Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! Пропонуємо вашій увазі аграрний гороскоп нарізання та укорінення живців в березні дві тисячі двадцять четвертого року. Час київський. Це у нас дуже важлива робота буде по тим живцям, які ми нарізали ще до Нового року після заморозків, і мали, маємо вже збережені живці різних садових рослин. І можна також нарізати та укорінювати живців квітів, кімнатних рослин, які у вас живуть в кімнаті. Отож, розпочнемо. Перший такий період у нас дуже добрий, сприятливий час в Козорозі при спадаючому місяці. Починається п'ятого березня всі двадцять чотири години, шостого березня з початку доби то та до двадцятої години вечора. Далі буде місяць без курсу і перехід в інший знак, тому ми не використовуємо несприятливі енергії для цієї роботи. Тільки сприятливі, тільки позитивні. Такі ж самі позитивні енергії ми використовуємо в тільці зростаючий місяць. тринадцятого березня з третьої години ночі до кінця доби, чотирнадцятого березня всі двадцять чотири години. До речі, зразу ж даю вам підказку, п'ятнадцятого ми не використовуємо. До п'ятої години шістнадцяти хвилин з нуля тридцяти це у нас час місяця без курсу. Це несприятливий час для розмноження рослин. І, і ще один у нас період в березні двадцять четвертого року – це Діва при зростаючому місяці. Тут у нас можна використати двадцять другого березня з десятої години ранку до кінця доби, двадцять третього березня з початку доби та до дев'ятої години ранку. Чому тільки до дев'ятої? А тому, що у нас з дев'ятої години тринадцять хвилин починається спалений шлях місяця. Це несприятливий час для того, щоб робити таку важливу роботу, як розмноження квітів, розмноження садових рослин. Ось дивіться, у нас зараз весь аграрний гороскоп для нарізання та укорінення живців у березні дві тисячі двадцять четвертого року. Бажаємо вам успіхів! Розмножуйте, будь ласка, свої рослини любимі, і хай вам щастить у цих справах. На все добре, бувайте здорові! До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.